Давно мріяли про собаку і мільйон разів уявляли перший крок цуценяти в вашій оселі. Так довго до цього йшли. Але чи впевнені ви, що готові до таких кардинальних змін? Вітаємо на каналі ZooComplex. Мене звати Іра, і сьогодні пропоную перевірити, чи готові ви до того, аби завести чотирилапого. Адже собака в домі – це справді кардинальна зміна. Багато людей навіть не здогадуються, наскільки важко мати вдома цуценя і наскільки багато доведеться змінювати. Проте до всього, звісно, можна підготуватися. Далі наводимо 7 питань, на які ви маєте чесно собі відповісти, перш ніж завести собаку. Чи готовий я взяти на себе відповідальність за живу істоту? Навіть якщо ви піддалися на вмовляння дитини, пам'ятайте про те, що тварину заводить все одно дорослий. Якби малеча не обіцяла доглядати за твариною, якою сумлінною б не була, всі клопоти повною мірою лягають на дорослого. Чи вистачить мені грошей? Без фінансових витрат утримувати чотирилапого не вийде. Собаці потрібен хороший корм, ласощі, амуніція та інші аксесуари, іграшки, можливо, сезонний одяг. До витрат включайте також ветеринарні препарати для планової обробки проти паразитів, візити до ветеринара та непередбачувані статті, наприклад, на ліки, якщо тварина захворіла. Дуже важливо, аби ви розраховували свої сили в утриманні та догляді за песиком у матеріальному плані також. Чи готовий я рано прокидатися і багато гуляти? Привчити до пелюшок і лотків можна тільки найменших мініатюрних собак. Та й цим не обійтися. Песикам все одно час від часу потрібні прогулянки. Середні та великі породи собак потребують тривалих прогулянок по кілька разів на день, часто з великими фізичними навантаженнями. Гуляти доведеться у будь-який час доби, будь-яку погоду без виключень, і до цього також потрібно бути готовим. Чи маю я достатньо часу, щоб проводити його з собакою? Якщо ви завзятий трудоголік, який тікає з дому за світрану, а повертається пізно ввечері, а вдома подовгу нікого не буває, такий домашній улюбленець, як собака, вам не підходить. Песики – зграйні тварини, яким потрібне спілкування, соціалізація та увага господаря. Чи готовий я долати складнощі? Як і з будь-якою живою істотою, із собакою потрібно налагоджувати контакт. Ці тварини також мають свій характер і свої особливості. Існують песики-компаньйони, декоративні собаки, мисливські, бійцівські тощо. Саме вам доведеться адаптуватися і підлаштовувати свій звичний устрій життя до характеру тварини, а не навпаки. Чимало доведеться дізнатися про виховання, дресирування, відвідувати заняття кінолога.
Чи готовий я до того, що всюди буде собача шерсть? Якщо ви маєте песика, ви маєте й модне доповнення до будь-якого вашого образу – собачу шерсть на одежі. Одні породи линяють менше, інші більше, однак в домі, де є собака, його шерсть буде всюди. У когось із членів сім'ї може виникнути алергія на шерсть, і ліпше здати всі аналізи та дізнатися про це до того, як в домі з'явиться шерстяний друг. Чи маю я кому залишити собаку на час відпустки чи відрядження? Перед тим, як завести чотирилапого, придумайте, з ким він буде лишатися, якщо ви їхатимете в інше місто або країну. Чи зможете ви брати хвостатого з собою, чи матимете для цього всі умови? Навіть якщо у вас є своє авто, будьте готові, що не всі собаки нормально переносять подорожі на великі відстані. Якщо машини немає, варто вивчити правила перевезення тварин громадським транспортом, ретельно все продумати і зізнатися собі, чи будете ви готові всюди брати з собою свого друга. А якщо це 30-кілограмовий лабрадор? Ну що, якщо ви зібрали 7 так на всі запитання, можу вас лише привітати і побажати довгого, щасливого життя з улюбленцем. Підходьте до такого важливого кроку зважено, обдумано, відповідально, і тоді все обов'язково вийде. На цьому все. Пишіть в коментарях, скільки ствердних відповідей зібрали, і підписуйтеся на канал, тут все про життя із хвостатими.